Проросійського бойовика за ґрати. СБУ завершила досудове розслідування та передала до суду обвинувальний акт щодо колишнього мешканця Прикарпаття. Зараз він служить у російській військовій компанії «Вагнера».
За даними контррозвідки, бойовик вступив до незаконних збройних формувань ще у 2014 році. Він спочатку служив у 3-й окремій мотострілецькій бригаді так званого 1-го армійського корпусу ДНР. А до групи Вагнера його зарахували вже через деякий час завдяки тому, що він був засуджений за насильницькі злочини, тобто туди підбирають саме таких. Так звана приватна військова компанія Вагнера лише маскується під приватну ініціативу. Цей підрозділ отримує важке озброєння безпосередньо з військових складів Російського міністерства оборони. Вони проходять підготовку на базі російського ГРУ і підпорядковуються наказам російського військового командування.
За останніми відомостями, вагнерівець воює під Авдіївкою Донецької області. Слідчі СБУ обвинувачує зрадника і вбивцю одразу у трьох статтях Кримінального кодексу.
Це 111-та державна зрада, 258 третя участь у терористичній організації та 260-та участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
Якщо до перемоги України військовий злочинець залишиться живим, то за скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".